Вітаю! Ми з вами на другому уроці. Мене звати Марина Гончарук, і ми з вами сьогодні розберемо техніки, які вам знадобляться на практиці. Отже, до дитячих істерик. В першому уроці ми говорили, що істерика – це неконтрольоване явище, яке викликане певним неправильним алгоритмом дій батьків або фізіологічними чи психологічними причинами. І я розумію, як мама трьох дітей, повірте, що сказати «ти будеш сьогодні без солодкого» – це дуже легко. І набагато важче втримати оцю свою заборону або дотриматись правила. Але повірте, в довгостроковій перспективі ці правильні дії, точніше ланцюжок таких правильних дій, веде вас до того, що в десять років ваша дитина не буде грюкати дверима і зачинятися в кімнаті. Ага, дитина зможе екологічно висловлювати свої емоції, вона буде брати приклад з вас. І дітям дуже важлива послідовність та передбачуваність. Тому певний чіткий алгоритм дій, до якого дитина поступово звикне, буде запорукою того, що психіка вашої дитини буде збережена, вона буде в нормі навіть з якимись правилами. Якщо дитина не погоджується, ми пояснюємо, чому. І сьогодні розберемо, як же нам діяти, коли маленька наша людина вибухає і коли ви бачите, що ось-ось зараз буде повстання. Ну, перший блок – це чого категорично не можна робити і типові помилки батьків. Дуже я часто бачу, як батьки забороняють або починають кричати в самий пік істерики. Повторю, що коли з дитиною трапляється подібне, особливо в громадських місцях, в неї повністю відключається раціональне мислення. Навіть якщо вона знає, що не можна, вона це забула, у неї трапився оцей емоційний а, сплеск. І коли ви кричите та залякуєте дитину, особливо коли це роблять незнайомі люди. У нас буде з вами блок, там є багато таких практичних ситуацій, і дуже шкода, що наше суспільство ще не вийшло з цих парадигм, коли незнайома тьотя може підійти до дитини, яка плаче, і сказати: а зараз тебе заберуть цигани. Як реагувати на таке, ми з вами, звичайно, розберемося. Але деякі спеціалісти ще радять ігнорувати істерику повністю. Ви можете побачити такі відео в нашому інформаційному просторі, але коли ви повністю ігноруєте власну дитину, яка от зараз, як ніколи, потребує вашої уваги, ви прямим текстом їй кажете: твої емоції мені не важливі, і ти взагалі для мене не становиш ніякої цінності. Отак сприймає дитина. Коли на її ось таку проблему тут рушиться світ у неї, що вона там загубила цю іграшку, або забула, або ви не так почистили цей банан, і ви зневажаєте і знецінюєте її повністю що, своїм ігноруванням. Коли ігнорування може мати сенс? Коли ви е, чітко знаєте, що ці певні дії дитини викликані тим, що вона ось зараз точно маніпулює, і вона хоче отримати ось, наприклад, цю заборонену шоколадку, яку вона завжди їсть після обіду, вона хоче зараз, і починає оцю істерику, хоча вона ще не поїла, ясно, що вона голодна, але ви правило своє не відміняєте, ви можете проігнорувати це прохання, або, ну, краще, звичайно, пояснити, що ні, тому що. Але коли ось дитина старше чотирьох років, вона, вона може часто перевіряти межі дозволеного. І діти, з якими багато комунікують, у них в п'ять-шість років з'являються о, такі пояснення, вони починають з вами дипломатично вести перемовини. Це, до речі, дуже гарний знак. І е, діти, вони копіюють дуже часто нашу поведінку. І якщо дитина з вами починає вступати в ось такі перемовини, ведіть з нею діалог. Продовжуйте його, не присікайте, не ігноруйте, тому що це може бути першим, першою спробою вашої дитини домовитись. Це дуже важливий скіл і в подальшому дорослому житті вміти знаходити спільну мову. Тому це дзвіночок успіху. А наступна помилка – це піддаватися і давати те, чого дитина хоче одразу, без діалогу, без перемовин. Ви відміняєте своє правило і таким чином руйнуєте свій авторитет. Або дуже часто буває, що мама забороняє, тато дозволяє, або навпаки, дитина бігає від одного до, до іншого в пошуках ось цього найкращого шляху, як же їй отримати бажане. Тому рішення, прийняте до істерики, залишається постійним. І ми не міняємо його під час істерики. Я знаю, що це важко, і на перших, на початках, коли ви будете тільки формувати у дитини оці патерни правильної поведінки, що вона буде знати, що за певним непослухом або за якимись її діями, да, стоїть якийсь наслідок. Наслідок може бути різним. Ми про це детально поговоримо, як встановлювати ці межі і як встановлювати правила для дитини. Екологічно, щоб це не було от з завтрашнього дня тобі не можна цукерок. Так не робимо. А, наступний момент – це фізичне покарання. Ні в якому разі не можна бити дітей, тому що коли були у нас якісь радянські пережитки минулого, ніхто не уявляв собі життя, що колись з дитиною можна буде домовлятися, і вони ось будуть такими повноцінними членами суспільства. Зараз ми з ними говоримо, ми ні, ні в якому разі не б'ємо їх по попі, не даємо їм якихось ляпасів, тому що це дуже фруструє дитину. І вона в момент істерики, коли їй потрібна ваша залученість, ваша допомога, а ви, найрідніша людина, піднімаєте ще на неї руку, у дитини з'являється страх. І працюючи вихователькою, я помічала такі сигнали у дітей, дітей, яких б'ють вдома, їх видно. Тому що коли ти починаєш з дитячим колективом якось жестикулювати, щось робити і робиш якийсь ось такий рух, то діти, яких б'ють вдома, вони захищаються, вони сіпаються. І, і дуже шкода бачити в маленьких дитячих очах ось цей страх, тому що їх хтось колись вдарив. Це не зникає безслідно і це залишається з дитиною. Є дуже багато варіантів інших покарань, погрози відносяться сюди ж.
Не можна дітям погрожувати. Вони маленькі, вони не сприймають е, ваші погрози так, що от зараз, добре, я перестану. Знаєте, є такий момент, коли мами часто розповідають, що в садочку їм погрожують, що якщо вони не будуть спати, значить позвонять в поліцію. Боже, да що це за садочок? Що немає інших методів з дітьми поговорити? Що не працює під час істерики, це довгі моральні нотації. Не треба розповідати дитині десять хвилин і вказати, що як поводитися правильно, ти зараз тут неправий, вона вас не чує. Дитина не розуміє те, що ви їй кажете. Ви можете обійтися коротким жестом або короткою фразою «зараз ми виходимо з магазину», або «я розумію, що ти злий». Щось маленьке, але не коли дитина на піку своїх емоцій. Наступна помилка батьків – це порівнювати дитину з іншими, тому що так ви знецінюєте дитину власну і припідносите чужих дітей в її очах. Так, варто дослухатися до думки дитини, варто рахуватися з тим, що б вона хотіла, але це все повинно бути в діалозі, і ви повинні підкреслювати і спочатку знайти, а потім сказати дитині, да, а потім якось підкреслити оці сильні сторони, щоб дитина знала, в чому вона дійсно класна. Наступне, що часто роблять батьки, але цей метод взагалі не діє під час істерики, це додавати глядачів. Та що ти робиш? На тебе всі дивляться? Боже, яка невихована, мені соромно за тебе перед іншими. До чого тут взагалі інші люди? Зараз ситуація відбувається всередині вашої дитини, і перша людина, хто зараз буде допомагати, це ви. Тому давайте розберемо техніки швидкого заспокоєння і що взагалі потрібно робити, який алгоритм дій, коли дитина почала істерити. Перша техніка для найменших, але її можна застосовувати для діток в будь-якому віці. Називається вона «обійми кокон». Не всі діти дозволяють себе обійняти під час істерики, але саме це потрібно дитині. Потрібно наблизитися, потрібно підійти ближче. Якщо дитина дозволяє взяти себе на руки, це чудово. Ви можете підійти ззаду, обійняти дитину. Якщо вона починає битися і відпихатися, не наполягайте. Підійдіть іще через одну хвилинку і спробуйте обійняти дитину. При цьому пояснюйте короткими словами і фразами, розділяйте емоцію. Я бачу, ти злий, тобі потрібно більше любові. Давай мама тебе обійме зараз. Ця техніка працює, тому що базовою потребою дитини є увага і мамина любов. І від цього не відмовляється ніхто ніколи, і дітки тільки з радістю йдуть мамам на ручки. І це такий контакт, який наповнює їхню чашу, їхній резервуар. Це профілактика негативних емоцій. Ви можете робити це будь-коли, не обов'язково тільки на піку істерики.
А наступна техніка – це перемикання уваги. Одна з моїх найулюбленіших. Працює з дітьми до чотирьох років, але якщо у вас дуже гарно розвинена фантазія. Тому що важко зорієнтуватися в моменті і в ситуації, коли ось у дитини вже почалася істерика, боже, а що ж їй сказати? А у мене був такий робочий інструмент, називався він «Пані Чайка». Чайок не часто можна побачити там, де не морська природа, але це був такий феномен, який я придумала для власних дітей. І оцей персонаж казковий, він з'являвся, а можна ще, до речі, поштовий голуб, непогана ідея. А в такий момент, коли мені ось треба було перемикнути їхню увагу. Звичайно, увагу можна перемикати іншими будь-якими способами, засобами або інтересами вашої дитини. Це повинні бути високомотиваційні або нагороди, або інтереси. Наприклад, нам пані Чайка кидала якісь записочки або сюрпризи, або маленькі чупіки, але їсти їх можна було тільки після обіду. А тому перемикання уваги слугує дуже сильним мотиватором, і воно збиває дитячий мозок від того, що, знаєте, іноді діти потім навіть забувають, а чому ж вони, власне, плакали. Тому що вже, ой, летить поштовий голуб, напевно, він якусь приніс важливу звістку. Або ви можете казати, що, ой, прийшла смс-ка від поштового голуба, давай подивимося, що він пише. І якщо ви залишите всю свою харизму, і дітям буде цікаво дійсно почитати, що ж там несе голуб, яка ж сьогодні новина, а може там сьогодні мультик якийсь новий вийшов, то ви будете збивати дитину на... Навіть це можна застосовувати не тільки на піку, а й до того, як ви вже бачите, що от-от зараз дитина вибухне. Наступна техніка – магія води. Якщо у вас поруч є або пляшка з водою, або ви вдома, і там можна підійти до умивальника, вода – це дуже потужний засіб для того, щоб дитину переключати. А можна вмитися, можна попити водички. Якщо у вас є зараз можливість, можете навіть наповнити ванну, покупати малюка, тому що вода, вона знімає негативний настрій, і це такий сенсорний перемикач уваги. Наступна техніка – вийти з місця конфлікту. Якщо нічого з цього не спрацювало, ми беремо дитину і фізично її виносимо з того простору, в якому сталася істерика. Звісно, це такий метод, який потребує від вас, як від мами, великих зусиль. І пам'ятайте, що боротьба з істериками – це довгий процес. Це процес, який потребує знань, який потребує вашої максимальної батьківської залученості та аналітичного мислення. Тому що далі ми будемо розбирати фактори, які ж призводять, і ви повинні будете проводити ось такі, шукати патерни, які спонукають вашу дитину до цієї істерики. Тому взяти дитину фізично і перенести в інший простір – це поміняти локацію, це поміняти обстановку. І це іноді є дуже дієвим методом.